Нік мій Джованні, у мене сьогоднішня доповідь про комп'ютерні віруси. Я склав собі гарний план, тому з вашого дозволу я буду трошки читати.
План — це хорошо.
Ну, розпочнемо. Що ж, біда, Windows заблоковано. Не раз хтось бачив таке в себе на моніторі, на моніторах своїх знайомих, чи, можливо, чув про таке. Таке трапляється кожного дня, багато людей стають жертвами цих злобних вірусів. Ем, наразі цим вже нікого не здивуєш, це давно ввійшло в наше повсякдення. Будь ласка, наступний слайд. Комп'ютерний вірус. Про нього чув кожен користувач П К, це річ, яка давно...
Не, див, не, не дивись так на мене.
Отож, моя доповідь зветься «Комп'ютерні віруси тридцять років безчинств». Третій слайд. Розпочалося все і зовсім безневинно. Як комп'ютерна гра. Першим вірусом можна назвати гру Дарвін. В ігровому процесі були, брали участь програми, написані на асемблері, так звані організми. Вони завантажилися в пам'ять комп'ютера та змагалися за ресурси, захоплюючи життєвий простір, намагаючись знищити противника. За цим процесом спостерігав додаток суддя, який визначав правила їхньої боротьби. <clears throat> Програміст, розробка якого захоплювала всю пам'ять комп'ютера, перемагав. Все це було не більше, ніж експериментом. Учасників цікавив сам процес. Четвертий слайд. Перші програми, що наразі можна вважати вірусами, не, не несли за собою нічого поганого. Вони були написані чисто з цікавості або м, з метою сказати «дивіться, як я вмію». Ось перед вами опис програми так званої рептилії, яка була написана в сімдесятих роках. Вона була написана чисто з ціллю показати, як програма може самовільно переміщатися по мережі між комп'ютерами. <clears throat> П'ятий слайд. Так продовжувалося недовго, до тих пір, поки одна іграшка не вийшла з-під контролю та повела себе як розумний організм, що заражає все на своєму шляху. Так прославився Роберт Моріс, який запустив програму, яка збереглася в історії під ім'ям свого розробника Хробак Моріса. За якихось півтори години шкідникові вдалося заразити близько шести тисяч комп'ютерів. Те, що відбулося, глибоко шокувало громадськість. Віруси і раніше гуляли мережею, але шокувати кожен десятий комп'ютер ще не вдавалось нікому. І автора віруса та, власне, сам, самого монстра в коробці ви можете побачити на слайді. <clears throat> Подальші дії розвивалися з величезною швидкістю. Комп'ютери стали потрішки входити в повсякденність, ентузіастів, які хотіли написати щось своє, ставало все більше і більше. Цікавий факт. Коли операційна система Windows дев'яносто п'ять була практично готова і її бета-версія була розіслана сто шістдесяти тестерам, усі диски були інфіковані завантажувальним вірусом Form, і тільки один тестер не полінився перевірити диск антивірусною програмою. <clears throat> Далі.
Це був Білл Гейтс.
В перший період існування вірусів були популярні віруси-жарти, що в результаті не приносили майже ніякої шкоди. Такі віруси могли блокувати екран комп'ютера та попросити вас відгадати певну загадку. Прикладом був такий вірус, який блокував роботу Microsoft Word з шостої до дев'ятої ранку, мотивуючи це тим, що працювати треба в робочий час. Але не всі, не всі жарти були добрими. Наприклад, був ще такий вірус. Там весь слайд.
Да.
Ладно.
А наступний може?
Ну розкажи так.
Знизу мала бути комбінація з клавіш L плюс A, ну і в загальному слово ламер плюс еф один плюс Alt.
Та кажи, ми їх не знаємо, придумай сам.
Користувач підходив до комп'ютера, бачив, що він заблокований, і йому е, пропонували, щоб повернути контроль над ним, зажати сім-вісім клавіш. Після чого йому виводилось повідомлення, що мужик, твоя, е, майже вся твоя інформація стерта або буде стерта, але ти можеш її врятувати. Просто потримай цих вісім клавіш годину. Деякі тримали дуже страшно за свою інформацію все-таки. В кінці кінців програма нічого не форматувала, це був всього-навсього жарт. Злий жарт. Далі. Були випадки, коли людство не втрачало шансу срубить бабла. шостого березня дев'яносто першого року, день народження Мікеланджело, в народі активувався вірус Мікеланджело, і всі дані на <clears throat> шість тисяч комп'ютерів, а від п'яти до десяти тисяч комп'ютерів, були стерті. Пройшов рік, і в березні дев'яносто другого року почалася вже справжня паніка. Причиною тому, тому були гучні заяви про те, що цього разу вірус буде просто неймовірно страшним, постраждає порядка п'яти мільйонів комп'ютерів. Люди почали робити дурниці, почали впадати в паніку. Ну і результатом цієї паніки можна назвати те, що антивірусні компанії отримали прибутку десь так в три-чотири рази більше, ніж зазвичай. В кінці кінців виявилося, що вірус другий раз навіть не спрацював, а все це було піар-ходом. <clears throat> Далі.
Новини на часі.
З часом жарти помінялися і смішно вже було не всім. Віруси почали реально форматувати диски та закодовувати важливу інформацію. Деякі програми використовували недоліки певних пристроїв та псували їх, наприклад, спрямовуючи промені монітора в одну точку, пропалювали його.
Далі новини спорту.
Надійність пристроїв в той час вважа... залишала бажати кращого. Таким самим чином ламалися і вінчестери, коли їхню головку ганяли по певному алгоритму в одному місці.
Хай би як би це не звучало.
Як би це не звучало, віруси були злі. <clears throat> Можна я водички поп'ю?
Ні.
А там е, біля водички не збоку.
Де?
У нього своя є.
Може хтось щось розкаже? <clears throat> Трошки історії, на цьому про історію все. <clears throat> Віруси вже давно не нищать наше залізо, не форматують наші диски, не влаштовують на екрані різноманітних спецефектів. <clears throat> Сучасні віруси, як правило, такими речами не займаються, внаслідок чого ми їх часто просто не помічаємо. За винятком тих випадків, коли вони відверто вимагають у вас грошей. Або зібралися рано. Або зібралися в такій кількості, що просто не можуть поділити місце проживання. Причиною такої метаморфози став розвиток технологій, завдяки якому комп'ютер з дорогої екзотики перетворився в побутову техніку, а де масовість, там і можливість заробітку. Тим паче, що розвиток різного роду електронних платежів додатково стимулював
Знаєш, щось подібне, як хтось за спиною танцювати починає.
додатково стимулював розробку програм, які цим, цими платежами приховано керували би. <clears throat> Якщо раніше комп'ютерний вірус був знаряддям хаосу та вандалізму, то наразі його можна використовувати в набагато раціональніших цілях. Тому віруси в більшості своїй стали чисто економічним аспектом. Хоча способів заробити грошей доволі багато, але з них можна виділити три основних, які ми зараз можемо зустріти в мережі. Перший спосіб. Пряме вимагання грошей. Тут пояснювати якби багато не потрібно. Вірус блокує вашу систему та просто вимагає вас відіслати на певний рахунок певну кількість грошей, нерідко погрожуючи розповісти всім, який ви збочинець. Тому людина, якій треба всього-навсього дотягнутися до свого мобільного телефона та натиснути пару клавіш, не звертається до спеціалістів, а пробує тихо та мирно вирішити цей конфлікт.
Домовитись пробуй.
Так, так. Другий спосіб. Викрадення ключів, паролів, номерів. Цей спосіб трішки більш традиційний. Вірус проникає в систему і починає е, збирати інформацію, що дозволяє викрасти гроші у власника комп'ютера. Якщо вірус написаний добре, то власник системи може досить довго не підозрювати, що став жертвою е, пограбування. І побачити це може тільки в кінці по своєму грошовому рахунку. <clears throat> Навіть незважаючи на те, що далеко не кожен власник комп'ютера використовує інтернет-банк або електронні гроші, тих, хто використовує, як видно, досить таки багато, щоб спосіб себе окупав. І останній спосіб, найбільш цікавий, це використання ресурсів комп'ютера. Цей спосіб найвитонченіший. Віруси, які його використовують, не заподіють взагалі ніякої прямої шкоди. Власнику зараженого комп'ютера, оскільки їх зав-, їх завдання задіяти ресурси зараженої системи для свого господаря та повелителя. Такий вірус поширюється по десятках тисяч комп'ютерів, формуючи величезну мережу комп'ютерів зомбі. І ця мережа може використовуватися для рідного, для різного роду задач. Розсилка спаму, організація певних DDoS-атак, розподілене обчислення, наприклад, підбору паролів і багато іншого. Такі зомби, зомбі-мережі зазвичай здаються в оренду замовникам вище зазначених послуг та по тарифам прямо зал-, е, залежних від обсягу мережі та часу оренди. У подібних справах зомбі-мережі мають масу переваг перед іншими способами. По-перше, сумарна обчислювальна потужність такої мережі набагато перевищує суперкомп'ютер. По-друге,
Полтергей, полтергейст.
Це все віруси.
по-друге, розпод-, е, розпізнати приналежність комп'ютера до зомбі-мережі виходить інколи дуже важко, і в основному це відбувається постфактум, коли ко-, комп'ютер вже побував в якихось чорних справах. Також дуже важко знайти його колег чи замовників. Усім відома зомбі-мережа, що захопила увесь світ та підняла повстання машин проти людства – Skynet. Нехай цей вигаданий приклад, проте він теоретично підпадає під категорію зомбі-мереж. Правда, у фільмі Skynet, е, захопив усі комп'ютери та блокував їх роботу, що трішки нелогічно. Ем, тому що що робити з комп'ютером, який не працює? Відключити його. Наші ж віруси не подають користувачеві абсолютно ніякого виду, що вони, е, існують. Ну, наразі не вистачає <clears throat> потужності технологій, щоб підняти на нас всю злобу та ненависть кухонної техніки. Тому вірусам приходиться ховатися. <clears throat> І останній слайд. Що ж, я розповів про дуже багато речей, які розпочалися вже дуже давно і досі тривають та розвиваються. Все, що потрібно нам робити, щоб не, не стати жертвою якогось ем, грабіжника чи авантюриста, це
Переставити Windows.
бути пильними або використовувати Linux.
Є запитання до нашого доповідача?
Є запитання.
О, ні.
Ну, дивись, я так розумію, ти на роботі використовуєш е, таку чудову операційну систему, як Ubuntu Linux, так? Е, от що ти можеш сказати про той міф, що для Linux вірусів не існує?
Нічого.
Дякую за змістовну.
Наступне питання.
А може ти, ти, ти маєш що додати?
Ні, от мені дійсно це, це питання цікаво. Я про це особливо не заглиблювався, не читався. А ти щось про це знаєш, бо мені цікаво.
Наступна доповідь.
Ну, подейкують, що немає.
Ні, ну, питання цікаве, тому що якщо є. Ну, взагалі, що вважати комп'ютерним вірусом? Е, ти ж не знаєш, що робить та програма, яка в тебе там крутиться. Ну, в який момент її дії можна е, роз... визначити як шкідливі. В Linux, в Linux е, система розподілу прав просто працює трохи інакше, ніж в Windows. І тому там запустити щось з досить високими привілегіями складно. Але якщо добре правильно настроїти ту ж саму Windows, ти так само не запустиш від імені адміністратора якусь гадость. А фактично, ну, злочинний, ну, якийсь там код, який буде робити гадості, можна запустити і на Linux, якщо сильно захотіти.
І запускали.
Але це дуже сильно захотіти.
Ні, ну тут, мабуть, більш важливий факт того, що під Windows десятки, сотні варіантів відомих вірусів, які там мільйони комп'ютерів заразили. Під Unix, ну просто таких фактів просто вони відсутні в силу того, що не було жодного віруса, який зміг би велику кількість машин.
Їх всього мало. Нема що заряджати.
Їх, їх, їх власники Linux вбивають, щоб вони мовчали.
Ну, у нас на офісі було зараження, коли Алан посадив весь інет.
Це просто зв'язано з специфікою самого Linux, коли там кожна програма запускається в своїй оболочці і не виходить за межі пам'яті іншої програми, наприклад, іншого процесу. Вони не можуть просто пересіктися. Це як віртуальна.
Функція malloc працює однаково, що на Windows, що на Unix. Виділяй пам'ять де хочеш, а вона потім звільняє.
Ще питання?